Привіт, друзі! Так от, дуже в багатьох болять коліна, дуже в багатьох. У мене коліна майже не болять. У мене друга проблема з ногою. У мене варикоз, він майже не такий непомітний на нозі, але він мене хвилює. Мене буває пече нога і все таке інше. Не знаю. Лікарі дивляться і кажуть, я не знаю, що у вас там таке може так пекти. Тому що він досить такий, якби незначний. Так от, для того, щоб коліна не боліли, оце ця вправа, вона просто, як наче, знаєте, що як бабка пошепче. Оце, як бачите, ви 50 раз ви робіть хоча б в день і дойдете до більшої кількості. Тільки можна не за один раз, а поділіться на декілька разів. От ногами треба сковзатися, бачите, сковзатись по доріжці, не так собі. І це на рахунок 8 ви повинні ноги підняти, і на рахунок 8 повинні ви їх випрямити. От робіть так і скажете мені дякую.